Знайома ситуація. Будемо сьогодні це вирішувати. Попереду у нас опалювальний сезон, і знову постають питання про запуск газового котла від зарядної станції. Отож, сьогодні ми розглянемо запуск газового котла HI-THERM OPTIMUS 24 трьома можливими методами, а саме це занулення, заземлення і метод через резистор. Ну, можна сказати, це також метод заземлення. Що нам насамперед потрібно? На початок нам потрібна сама станція з чистим синусом. Чистий синус потрібен для правильної роботи асинхронних двигунів в газовому котлі. Насамперед це водяна помпа і, якщо котел турбований, це для двигуна турбіни, яка витягує повітря відпрацьовані гази. Будемо сьогодні детально розглядати три методи, я це все буду показувати і розказувати. Почнемо ми із методу занулення. На мою думку, це найнебезпечніший метод, оскільки ми можемо як отримати поразку електричним струмом, так і спалити саму станцію. Даний спосіб при такому підключенні біля котла повністю виключає зарядку і роботу одночасно станції від мережі. Якщо ваша станція живиться, заряджається напряму кабелем, а не через блок живлення, в даному випадку станцію не можна використовувати в якості ДБЖ, тобто заряджати і віддавати одночасно, бо через загальний нуль на станцію може прилетіти напруга із мережі. Сьогодні я не буду показувати, як це все підключити безпечно, гарно і акуратно. А сьогодні ми подивимося на сам процес підключення, щоб можна було зрозуміти, як це все працює. Всі наступні дії виконуємо при відімкнутому електропостачанні, що на самій станції, що в домашній розетці. Далі ми підключили подовжувач в нашу зарядну станцію, а в подовжувач підключили газовий котел. І всього-навсього для запуску котла нам потрібно із любого з ось цих виходів, немає абсолютно значення якого, підключитися до нуля нашої електромережі. Тут вже слід бути дуже обережним. Визначаємо, де в нас фаза, де в нас нуль, і в нуль підключаємося. Визначилися, де в нас фаза, де в нас нуль. У мене нуль завжди зліва, а фаза справа в усіх розетках. І підключаємося до любого контакту нашого подовжувача. Той контакт, до якого ми підключилися, він і стане нулем. Вмикаємо станцію, вмикаємо на станції розетки і запускаємо котел.
Для прикладу запустимо опалення. Тут не зовсім буде гарно помітно, але постараюся показати. Котел запалився, починає рости температура. Все, котел у нас запустився, котел працює. Таким чином ми занулили станцію, тобто ми з'єднали один з любих виходів станції з загальним нулем мережі. Основна умова, щоб у нас не розривався нуль мережі, тобто ввідний автомат повинен бути увімкнутий. І все-таки, якщо ви наважилися підключати зарядну станцію методом занулення, обов'язково рекомендую нуль виводити з домашньої розетки напряму, що виключає можливість перефазування, тобто ми розбираємо розетку, підключаємо ось цей синій провід напряму, а на другому кінці вже накручуємо вилку, тут вже немає значення на яку сторону, і підключаємо в переноску нашу. Лише в такому випадку дане з'єднання можна назвати умовно безпечним. А краще всього це все підключити в невеличкому електричному щитку за допомогою перемикача резерву. З однієї сторони ми для прикладу подаємо живлення станції, з другої сторони для прикладу ми подаємо живлення від міста. І наш загальний вихід іде на розетку, яка буде живити наш електричний котел, а нуль у нас іде напряму. Єдиний плюс даного методу, як на мене, те, що робоча напруга залишається в розетці. Наступним ми розглянемо метод заземлення. З цієї сторони в нас абсолютно нічого не міняється. Ми так само з одного із виходів станції беремо контакт і під'єднуємо даний контакт на контакт заземлення квартири чи будинку, якщо такий присутній. Ну, в принципі, все. Запускаємо станцію, запускаємо розетки і вмикаємо котел наш. Знову ж таки, я вмикаю опалення і дивимося. Котел загорівся, котел працює. Перевірено. Спосіб заземлення вважаю трішки безпечнішим за спосіб занулення, оскільки тут немає прямої загрози ураження електричним струмом. Краще всього для підключення з переноски, яка вставляється в станцію, вивести напряму провід заземлення, а з тієї сторони, яка буде вставлятися в розетку, даний провід накрутити на вилку і під'єднати лише контакт заземлення. Таким чином ми виключаємо можливість контакту нуля або фази домашньої розетки із контактом землі. І зобов'язаний сказати, у випадку несправності контуру заземлення Ми отримаємо потенціал із станції у вигляді 110 вольт на усіх побутових приладах, чим мені даний спосіб і не подобається. Ну і наостанок ми розглянемо підключення газового котла до зарядної станції через резистор. Ось так дане під'єднання виглядає. Можна зібрати переноску, що я показував в минулих відео, а я буду показувати наочно, щоб можна було зрозуміти, що це таке і як воно працює. Даний метод можна віднести також до методу заземлення, але ми заземляємося не на контур будинку, а заземляємося на комунікації, які підведені до газового котла. А резистор в даній схемі виступає в якості зниження небезпечного потенціалу. Даний резистор на 75 кОм. Також я перевіряв резистор на 100 кОм, котел без проблем стартує, все працює. Що ми робимо? Як і в минулому разі з нашої переноски, яка під'єднана до зарядної станції, ми виводимо любий із виводів і під'єднуємо через резистор до виводу заземлення самої переноски. Тобто між любим із виходів має стояти резистор. Таким чином ми з'єднуємо потенціал станції з комунікаціями, які підводяться до котла. Резистор знижує небезпечний потенціал. Даний резистор, він з'єднує контакт заземлення газового котла з любим контактом вилки котла. Вмикаємо нашу вилку в переноску, вмикаємо розетки і запускаємо котел. Знову ж таки запускаємо опалення і дивимося. Котел запустився, температура почала рости. Все у нас працює, метод робочий. Ну, в принципі, це не новинка. Ми це все бачили в минулих відео. Ще важливо хочу додати по даному методу, обов'язково корпус котла нефарбований повинен дзвонитись з комунікаціями, які підведені до котла. Тобто один щуп ставимо на нефарбований корпус котла, а другий щуп ставимо на комунікації, на трубу, на газову трубу або на металеву трубу водопостачання. В такому випадку все буде працювати. І обов'язково перевіряємо, чи наш контакт заземлення вилки котла дзвониться мультиметром з корпусом. Мультиметр також повинен пищати в даному випадку. Ну, а якщо котел старший і на вилці котла відсутній контакт заземлення, тоді контакт заземлення можна взяти з самого корпусу котла, підкрутити Кабель до любого із болтиків, які прикручені до котла. В такому випадку все повинно працювати. Будемо підбивати підсумки. Отже, що я би хотів сказати в підсумок. Як бачите, усі три методи працюють. Кожен метод має свої мінуси, і тому язик мені не повертається хоч один із методів назвати правильним. Але маємо ситуацію, яку маємо, і кожен виходить з даної ситуації по мірі своїх можливостей. Найкраще, я б сказав, і що дійсно я можу рекомендувати, це пошук зарядної станції з можливістю прокидування нуля. Шукаємо зарядну станцію, яка заряджається напряму кабелем, а не через блок живлення. І на виході такої станції буде звична нам фаза і 0. Станція підключена в домашню розетку для заряджання, бере 0 із міста і прокидає даний 0 на вихід станції. В такому випадку котел буде працювати без проблем, оскільки в нас є фаза і 0. Ну і станцію в режимі ДПЖ набагато зручніше користуватися, ніж ось цими гірляндами з розеток і вилок, які я вам показував. Ну і під кінець скажу, що пам'ятайте, ваша безпека повинна стояти на першому місці. Надіюсь, дане відео було корисно і, можливо, навіть комусь допомогло. Дякую за увагу.